Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую, що дивитесь це відео. І давайте оглядати мої нові знахідки. Була я на люксі і бачила ось таку кофтинку від бренду Monari в тридцять восьмому розмірі. Я люблю цей бренд, мені подобається цей бренд, вони роблять дуже якісні речі. І якщо подобається річ, то, звичайно, я купую навіть із люксу. Але не в цьому випадку. В цьому самому магазині я вирішила заглянути ще до сумок і натрапила на ось таку. Бренд мені зустрічається вперше. Бренд був створений у дві тисячі сімнадцятому році двома дизайнерами родом із Швейцарії, це Еван Джуст та Бенджамін Бюллер. Речі доволі небюджетні, до прикладу, сумка може коштувати там триста євро і вище. Дана сумка виконана із натуральної шкіри, тиснення під крокодила. Я думаю, що це чоловіча сумка, але був відсутній бігунок і сам замочок він не застібався. В економ-класі мені сподобалася сукенка від Laura Ashley. Вона повністю шовкова, підкладка синтетична. Це маленький розмір. Мені дуже сподобалися ці квіти на білому полотні, вдале поєднання кольорів. Не було там, м, е, паска, я думаю, що він повинен бути, але в даній сукні він був відсутній. Дуже сподобалася якість, якість шовку. Шовк, ем, на жаль, в секонді це рідкість, потрібно постійно ходити, шукати, щоб спіймати гарні, якісні речі. Далі відділ люкс. В економ-класі мені сподобалися такі, а, брелочки. А, я не знаю, що це за персонажі. Один із персонажів – це Лабубу, монстрик такий. І теж цю іграшку не знаю, що це за іграшка, це така лялька. Доволі такі якісні, прикольні, не знаю, оригінал чи ні, не впевнена, але класна штука для діток. Також мені сподобався цей гаманець, його залишили, тобто передумав хтось брати. Я побачила, мені сподобалися кольори, роздивилася, сподобалася якість, це бренд Tula. Він такий маленький, компактний, і коли я принесла його додому, показала доньці, вона вирішила у мене його віджати, сказала, що буде ним користуватися. Я думаю, що це гарна ідея, вона зможе тут і покласти все, що їй потрібно.
Переходимо до шкіряних клатчів від D K N Y. Я бачила в інтернеті, коштують десь сто доларів. Вони були такі вже підтерті. Всередині було чистенько, но стан нової речі, але верх шкіри а, були такі невеликі а, царапинки. Ну, не царапинки, такі сліди, можливо, від інших речей, потертості. Я думаю, що якщо хтось займається відновленням а, шкіри, є такі засоби, що можна там відполірувати, змастити, то це класний варіант для використання для себе. Пізніше я побачила ще одну лабубу. Знаю, що недавно це був тренд, зараз тренд спав, але бачу періодично, що в основному підлітки носять такі брелочки на своїх сумках, рюкзаках. Я не впевнена, що це оригінал. Була така рожовенька, а при мені жіночка купляла сіреньку. Я завжди звертаю увагу на мішечки від взуття, одягу та сумок. Цей раз були Tod's, Gucci та Burberry. Але Burberry мені не сподобалася якість тканини, я його не брала. А от Tod's і Burberry я купила. Але після прання мішечок Tod's він трішки полиняв, він скинув свій колір. В принципі, не критично для зберігання речей, а Gucci ні. Я думаю, що Gucci – це оригінальний мішечок, а от Tod's під питанням.
Хочу показати вам таку сумочку невеличку. Я її купила в день оновлення товару, хотіла собі, але донька сказала, що буде носити, їй дуже сподобався такий стиль. Тревел сумочка, тут гарно поміщається телефон. В принципі, як для підлітка більш нічого й не потрібно, якщо ходити гуляти. Така вона класна. На сайті коштує десь приблизно двадцять фунтів. Стан нової, вказаний бренд, сподіваюсь, вам видно. Вона не з натуральної шкіри, але зроблена дуже якісно. Ось, будь ласка, подивіться, все прописано. Єдине, що тут потрібно підшити тут петельку і, і все. А так, новий стан. Покажу фото, як виглядає на моделі, я знайшла точно таку же.
Later.
Це інший магазин, оновлення товару. Я була зранку, покажу вам декілька своїх знахідок, які мені сподобались. У цьому магазині оновлення не дуже гарні останнім часом. Сподіваюсь, що ситуація покращиться, тому що дуже важко щось гарне, достойне знайти і в гарному, ідеальному стані. Хочу ще показати вам таку блузу.
Вона була шовкова, вказано розмір L, але мені не сподобався стан і пошиття, якість пошиття. Бренд мені невідомий. Час у мене було обмаль, і я просто трішки вам зазняла, що я зустріла в цьому магазині. Роздивлятися не було в мене часу на недоліки, навіть цей светр вирішила повісити, тому що не було там і світла, і ніколи було мені. Це кашемір, він був такий трішки підкашлачений, але на просвіт я його не перевіряла. Мені дуже сподобався цей пасок. Він виконаний повністю із натуральної шкіри, і я його придбала. Вказано, що це шкіра пітона. Він такий рожовенький, лусочки такі, видно, що справжні, і він дуже-дуже класний. Можливо, якийсь вінтажний, можливо, зроблений під вінтаж, але ця знахідка мені в той день сподобалася найбільше. І ще був плечовий ремінь від Tommy Hilfiger. Фурнітура якісна, не потерта. Мені фурнітура сподобалася більше, ніж сам ремінець. Ремінець виконаний, я думаю, що із ненатуральної шкіри, можливо, це шкіра саф'яну, не можу стверджувати. А сумочки при ньому не було. Дуже сподобалася ця подовжена сорочка. Я думаю, що це пляжний варіант або для носіння вдома. Вона із стовідсоткового шовку, гудзики з натуральної мушлі, бірочка зі складом присутня. Я шукала в інтернеті схожий варіант від цього бренду, але, на жаль, не знайшла. Мар'ян Мелхорн – це елітний німецький бренд пляжного одягу. Купальники можуть коштувати від ста тридцяти євро, сукні від двохсот євро. Я думаю, що вона зроблена із дикого шовку, тому що по тканині характерні такі нібито зачіпки. Насправді це не зачіпки, це така фактура тканини. Я вирішила її взяти до примірки, подивитися, як вона буде виглядати. І мені сподобалося, дуже думала довго купувати її чи ні. Знайшла дірочку на спині в районі комірця і всередині, там, де зроблені імітація карманів, всередині такі дві невеличкі плямки. Не брала. Можливо, довісить до знижок, тоді буду експериментувати. Можливо. Зустріла ще таку річ із мериносової вовни в розмірі S. Перший раз зустрічаю цей бренд.
Аскет заснований у дві тисячі п'ятнадцятому році в Стокгольмі. Що цікаво, цей бренд ремонтує одяг, доставляє безкоштовні запасні частини та викуповує непотрібні речі для переробки та перепродажу. Мета бренду – звільнити повсякденне життя від безладу та зайвого, пропонуючи лише цілеспрямовані речі, які приносять задоволення. На офіційному сайті светри з таким складом коштують від двохсот євро. На цьому в мене все. Дякую, що додивились відео до кінця і до зустрічі!